Всім доброго дня! Сьогодні ще один великий день у компанії LuxWash, нове відкриття нової мийки. Зараз, як ви бачите, ми на відкритті чотирьохпостового миючого комплексу у місті Шумськ Тернопільської області.
Років чотири-п'ять назад купив територію тут. Заїхав, їду попутно за кордон, заїжджаю на мойки і от подивився, думаю, от пасувало би мені таке тут поставити.
На даному об'єкті підрядник був від власника, тобто компанія LuxWash проводила шеф-контроль.
І каже, можете ви будувати своїми силами, наша фірма буде будувати чотири місяці, ваша фірма буде шість місяців будувати. Ну, тобто вже два місяці будуть зароблятися кошти. Я вирішив зекономити. Ну, на, на що то і пожалію, бо дуже довго строїлося воно, бо типа, не було стабільності в такій будові.
Даний об'єкт є в комплексі, також компанія LuxWash постачала сюди шиномонтажне обладнання, також тут передбачено кафе і інші зручності для клієнта.
Вже місяць часу ми як тестуємо, ну і гарно, нема, не жалію.
Даний формат мийки на чотири пости ідеально підходить під населення Шумська, це є сім тисяч людей.
Ми знаходимося місто Шумськ, вулиця Вілійська, шість Б.
Ну і, звичайно, запрошуємо всіх мешканців та гостей міста відвідати мийку LuxWash, спробувати якість миття. І не забувайте, мийок багато, LuxWash один.